Всім привіт-привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. У нас, бачите, я вже в шапці, <laughs> похолодало. Вчора було плюс 12, а сьогодні зранку плюс 3. То вже така, думаю, треба шапочку, мабуть, шукати. Ну і в мене зранку ранішня руханка. <laughs> Біжу до мами. Там треба їй допомогти трошки листя поприбирати. І взагалі, знаєте, в мене сьогодні день під гаслом «Чіп і Дейл спішить на допомогу». <laughs> Це в мене сьогодні такий день. Зараз тут допоможу, ну, мами листя це позагрібати, а потім поїду до Альони. Треба їй допомагати також, бо дитина нічого не встигає там, бо дуже багато замовлень щось таке з відео взяло і виключилося. Багато замовлень в Альони. І взагалі у мене, знаєте, сьогодні день такий під гаслом «Чіп і Дейл спішить на допомогу». От, зараз тут мамі трошки допоможу, потім до Альони поїду. В общем, ну там, не знаю, що там, може, їй хоч там їсти наготую, знаєте, щоб їй було, тому що, ну, якби вона вчора цілий день сиділа, працювала, і сьогодні також. Оце такі вихідні дні в неї. З одної роботи на іншу. Ну, а я вже доходжу до мами. Зайшла, купила їй там також. Мама любить, я от не люблю кисломолочку ніяку. Мама любить всякі ряжаночки, оці кефірчики. То я їй там всього взяла потрошку, хлібчика. Зайшла там капельки взяла їй і вже ось доходжу до неї. Середина листопада, а яка гарна трава. Ну, поки що, наче морозів не було, то травичка прямо така зелена, знаєте, весною такої наче не було. Дуже гарна. Влітку все було посохше, посушене. Зараз дуже гарна травичка. Це в мене у мами ось листячко тут лежить, оце мені треба цю сьогодні клумбочку вигребти і зібрати це листя. Все, на абрикосі вже нема нічого, воно облетіло. Оце мій сьогодні фронт робіт.
Це отакий в мене варіант вийшов, поприбирала трошки і тут позамітала. Зараз чекаю, яка мама. Хто там був радий бачить маму мою. О, зараз чекаю, Саша під'їде, забирав Дениса з академії, і якраз мене забере і поїдемо до них. Ми вже приїхали, Ляля вже. Ляльок, мотильок, ляльочок, ой-тю-тю-тю, ось-ось-ось-ось. Ляльочок.
Ой. Нема вже квіточок, все, осінь настала. Один чорнобривчик. Зараз Ляля буде танці. Ляля, Ляля, ляльочок. <laughs>
А теперь я даже на три руки лучше. А теперь ждем третью.
Коя у нас сьогодні буде? Мабуть, поскладати на тарілочку.
Можна, можна. Тільки тоненькі, опять же, їх треба робити відбивні.
Угу. Та понятно. Це тільки я вберу оце, да?
Я потім їх смажу в двойному клярі і виходить непогано.
Чи що?
А?
Чи що робити? Чи поки... Ні, це я можу зробити, коли світла не буде. Я зараз не буду цим займатися.
Ну, зараз же скільки? 4 години буде світло, да, Саш?
Ні, 2 години позавчора тільки буде.
2 години тільки буде світло?
Да, того ж я дуже-дуже
Обалдеть.
Так что не сиди, Алена.
спішу.
Все, я пішла топить.
Давай.
А тепер ми можемо спокійно складувати пропорції. 200. Ну, 200 можна взяти 160. Це 2. 50. 100. 100. 4, 400 є. Опять 25.
125.
Опять вийшло 25 в кінці року. Як і в прошлому році.
Какой 25?
В смысле?
Хороводец.
Що це?
Думай, ты же накосячил. Ага.
Раз не можемо, беремо 200. 162. Віднімання виходить 40, 0, 300.
Ты же неправильно делаешь. Откуда у нас такая хрень взялась?
Прикольно. Откуда оно у вас взялось?
Це Лариса колись дарила із спідниці. Мною передавала, я ще вам привозила.
Прикольно.
180. А ти казав, що так не можна.
М. Так.
Отак. Треба повністю Роми трошки з'їдемо, я не знаю.
Я понял. Она включилась?
Не знаю.
Нет.
Ірина зібрала 28 грибів.
Треба, мабуть, нижче переставити його. В общем, за 2 години, що було світло, зараз вже ось без 15 три. Що я встигла? Я встигла зробити жарке, поставити в духовку, і тівтільки тушаться в мультиварці. Перемила тут трохи посуд і все. І зараз вже через 15 хвилин світло знову відключать і знову відключать на 4 години. Да. Я вже Альоні кажу, перебирайтесь до мене жити. А Саша каже, це тимчасово і у вас, каже, скоро і вас, каже, почнуть відключати. Найдуть, каже, якусь можливість. Так що це да, як так, ну от представте, далі це з 3 годин і 4 години не буде світла, це до 7 вечора. Ну, щось таке. Ну що, світла вже не стало, трошки, ну, в 13, в 15:18 вже не стало. От, але ми встигли навіть з Денею поїсти, зробити чайок. Говорю, так, бистренько треба чайник поставити, поки хоч щоб чай було попити. От, і встигла я тож приготувати, я вам казала, тівтілі і жарке. Там, не знаю, буду мати надію, що воно там в духовочці, Альона може дотушиться. Ну, вона там картошка вже готова. Альона тут займається цілий день вашими замовленнями. От, а я зараз з нею посижу тут, чаю поп'ю, а тоді ще поприбираю перший поверх. І вже тоді буду їхати додому. Нас Саша відвезе і разом з Денькою поїдемо сьогодні додому. Кажу, що його вести завтра ранком, говорю, як сьогодні ввечері ось от відвезе, ну, і мене, і Деню.
Ну да.
От Саша відвезе, і буде все добре. І якби завтра ранком їм тоді не треба буде його вести. Уроки вони повчили. Ну, що все буде добре, отак оце.
Тобі сьогодні буде весело з Дінею.
Мені кожен день з ним весело.
Ще й лялю можу забрати.
Втомилася?
Та ні, що ж то.
Ну, що в гонки оце треба все робити.
Ну, да, що дуже-дуже швидко. Ми тут, Саша одне, я тут друге, отак от, знаєте, всі.
Да. Вже оце дуже воно б'є по нервовій системі, що ти постійній гонки до виключення світла.
Угу. Да. Да. Бо я бігом тут, ага, дивлюся, що я тільки почала обсмажувати все на жарке і думаю, та ні, треба бігом ставити другу пательню та бігом робити ті тефтелі.
Ну,
То ну, це, в принципі, і добре, що я так зразу, поки там те смажилось, я бігом-бігом його, бо вже я тож і не знімала нічого, бо дуже торопилася.
оце представ, якщо це так кожен день, оце постійно, воно прям так по нервовій.
Угу. Да, так що, ну, то таке. П'ємо чайок і далі зараз будемо ще прибирати. Десь Саша з Денисом на вулицю пішли, не знаю, що там роблять. От.
А я аж до ночі.
А Альона це другий день вже сюди не виходить.
Та який другий день? Я вже тиждень отсюда не виходжу.
Ні, ну я маю в виду, що 2 дня взагалі ось ти не виходиш.
А два, ну да, всі вихідні.
О, так що,
А так то я вже тиждень, після роботи ж я теж тут всі вечора сижу, нема коли не їсти, готувати, не убирати, нічого.
да.
Ну, може ж я зараз усьо. Ну, я зробила дуже велике замовлення. Оце воно мене так сильно
Ну, красиве ж таке, боже, краса така вообще.
зупиняло. От. А зараз я зробила остальні замовлення, вони в мене не такі об'ємні.
Угу.
І я думаю, що воно піде швидше. Воно ж постійно ще щось закінчується. Це, понімаєш, от зараз би я б сьогодні могла б цю свічку залити.
То те, то те.
Віск закінчився.
Ну, треба їх хоч полакувати, да, ще?
Оце ж я поставила, опять же, кришка. Кришку убрала. Вона все-таки, это, ось буду перезаливати кришку.
Ну, не годиться?
Ну, постійно якісь эти.
Трабли.
Да, то те, то те, то те.
Да, воно ж так. Воно ж так.
О.
Сніжинки. Ой. Що п'ю чайочок поки, а тоді далі. Я сьогодні казала зранку, кажу, у мене сьогодні відео, чи піде спішить на поміч.
Вже та помощь.
<laughs> Да. Під гаслом.
А я сьогодні кажу, капець, говорю, оце дожилася дівчинка 39 років, мама їде їй додому їсти готувати, це вообще.
Ні, ну просто що я ж, да, дуже красиві вони. Я ж вільна, то чому ні? Чому не допомогти, як я можу? А так, щоб я б лежала, я їсти вчора наготувала. А от і щоб я оце б лежала цілий день, телевізор би дивилася. Ну, а так допомогла трошки.
А в мене який тут телевізор, господі, тут все, надо заново заливати.
Ну що ж, ми вже вдома з Денею приїхали додому. Зараз, що у нас, 18:17, ну ми вже хвилин 15-20 вдома. Я ще забрала в дітей пів відра зелених помидорів, якраз Саша обірвав. Я хотів викидати, я говорю, та куди ж викидати? Ти що, це ж сама смакота. Можна ж або салат зробити з зелених помідорів, або квашені, це ж велика вкусняшка. А от, то, коротше, забрала. Ну, їм це нема коли. Забрала ще з собою серце, у них яловиче серце. Говорю, Альоні, немає ж як, ви розумієте, з цим світлом немає як зварити. Говорю, давай я до себе заберу та зварю, та зроблю вам салат якийсь уже, та й буде вам салат. Ну, коротше, виручаю, виручаю потроху, як можу. Деню теж з собою забрала, говорю, дитина хоч завтра не буде дуже рано вставати. Ну, яка вже різниця, вже вечір. Все, уроки поробили, повчили. От, говорю, хай у мене буде, в мене світло є і все. Так що це таке. Так що ми. Отакий у мене був сьогодні напружений день. От, зараз теж м'яско, якби у мене варене, ну, це є те, що я вчора робила курочку. Зараз поставлю ще зварю спагетті і буде що Дениски вечерять. От. І день скінчився. Так що це таке. Ну нічого, ви знаєте, Альона каже, ой, каже, ти, мама, втомилась, мабуть. Я говорю, ти знаєш, для мене це, мабуть, краще, чим, що б я, кажу, робила. Цілий би день лежала на дивані. Кажу, а так нормально, кажу. І вам помогла трошки, і сама трохи, знаєте, подвигалась, так що все добре. От. Ну, я на сьогодні, мабуть, з вами буду прощатися.
Буду прощатися, отакий, подивились, да, який в мене деньок вийшов. От, ну, це добре. Значить, живемо. <laughs> От. Так що вам всього найкращого. Всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.
Потому что они